Зараз ще покажу одну сім'ю. Повторюсь, сьогодні дев'яте березня. Вчора був обліт. Неповноцінний, звісно, але тим не менше, бджіл, для бджоли, якої дуже прикортіло, вона могла облетітися. Зараз десять градусів, хмарно, буває, навіть накрапає невеличкий дощик. Але ми сім'ї надовго не відкриваємо. Плюс в сім'ях є на сьогоднішній день невелика кількість розплоду. Це значить, що ми їм нічого поганого такого не нашкодимо. Саме буде, коли буде дуже багато розплоду, а ночі ще будуть холодні. От тоді такий варіант, що не варто їх переохолоджувати. Зараз бджоли є багато, розплоду мало, а цілком з ним справиться. Ось така перша рамочка. Тут теж, бачите, є якась водичка. От. Ну, по щільності зайнятого клубу ви бачите, що там, в принципі, пчоли, скажімо так, нормально. Також їх утеплюємо. От. Ой, дивимося, йдемо сюди. Дана рамочка ось така медова буде за заставною тут. Да, до речі, ці сім'ї були на соняшнику. Зараз я покажу, який тут мед. Ну, в принципі, мед, бачите, кристалізований, але цілком нормальний. От. Також при потребі будуть брати. Ну, скажімо так, він більш твердий, чим той. Це видно так, на вигляд зразу.
Слідуюча рамка, ось так само є незапечатаний мед, бачите, нічого йому немає. Коли в сім'ї все нормально, нормальна вентиляція, все тут хорошо. Також кристалізований. Слідуюча рамка ось так вже в нас обсижена бджолою, а та ще більш плотно. Зараз будемо на ходу приймати рішення. Ця рамочка от, дуже легка. Видно, що зимою бджоли вирощували розплід. От. Так що багато бджоли буде все ж таки зміненої. Тепла зима сприяла для того, що бджоли все ж таки вирощували розплід у сім'ях. Вон є розплід. Також, бачите, плотненький. Тут ще більш плотно, так що все збираємо, не будемо мучити сім'ю, скажімо так. Тут ми зберемо сім'ю на сіми рамках. Одну рамку я за заставну заберу, всі остальні рамки будуть тут. Сильно пережимати гнізда я не прихильник. Утеплюємо, це, скажімо так, середня сім'я, нормальна, хороша. Такі сім'ї мені подобаються.
Відео ні в якому разі не несе якийсь повчальний характер. Я показую, як я роблю. Ви можете робити по-іншому. Ваші бджоли, і як ви робите, так і правильно. Ну а такі сім'ї все ж таки ми віднесемо до розряду сильних. Ось як бачите, тут пчола і тут пчола. Є й такі. Ну, таких на пасіці не так вже й багато. Тут я навіть не буду рамки піднімати. Така сім'я просто ставляться по краях заставні. І через місяць треба ставити буде вощину. Всім хай щастить.